Було за 2 роки ні разу. Мені Berater сказала: поїдеш веселитись. Ні. І набагато більше тексту, який ви написали. Я ж встав, щоб вам відповісти. Кожен українець на тимчасовому захисті з 24 параграфом в Німеччині має пам'ятати: у вас не існує заборони виїзду. Ви можете їздити до України туди і назад. На тиждень, два, три, місяць. Будь ласка. Є, звісно, якісь базові елементарні моменти, які не стосуються виїзду. Якщо ви отримаєте Bürgergeld, ви їх ставите до відома і використовуєте свою відпустку. Ви не берете дозвіл, ви ставите до відома. Ви не раби. Будь ласка, вивчайте свої права, якщо ви їх не знаєте. Ви не люди гіршого сорту. Ви в першу чергу європейці, такі самі, як і німці. А в Німеччині перед законом всі рівні. А стосовно агенції, куди вас відправили, ви можете проходити кар'єрний по роботі або по бізнесу коучинг в моїй організації онлайн.